Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, сьома глава, з чотирнадцятого по тридцятий вірш. У переполовення П'ятидесятниці увійшов Ісус у храм і вчив. І дивувалися іудеї, кажучи, як він Писання знає, не вчившись? Тоді відповів їм Ісус і сказав, моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче волю Його творити, той дізнається про це вчення. Чи воно від Бога, чи я сам від себе кажу. Хто говорить сам від себе, той собі слави шукає. А хто шукає слави тому, хто послав його, той є істинний, і неправди в ньому немає. Чи не Мойсей дав вам закон, і ніхто з вас не виконує закону? Чому ви шукаєте мене вбити? Відповів натовп і сказав, біса маєш. Хто шукає тебе вбити? Відповів Ісус і сказав їм, одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Мойсей дав вам обрізання, хоч воно не від Мойсея, а від отців. І в суботу ви обрізуєте чоловіка. Якщо обрізання приймає чоловік у суботу, щоб не порушити закону Мойсеєвого, то чому на мене ремствуєте за те, що всього чоловіка зробив здоровим я в суботу? Не судіть по зовнішності, але праведним судом судіть. Тоді говорили деякі з єрусалимлян, чи не той це, якого шукають убити? І ось він відкрито говорить, і нічого йому не кажуть. Невже справді дізнались начальники, що він дійсно Христос? Але ми знаємо, звідки він. Христос же, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді сказав голосно Ісус, навчаючи у храмі й кажучи, і мене знаєте, і знаєте, звідки я, та не сам я від себе прийшов, але є істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте. Я знаю його, бо я від нього, і він мене послав. І шукали його схопити, та ніхто не наклав на нього руки, бо ще не прийшов час його. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.